Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше, я це роблю з насолодою. Перший сезон Fallout включає фракцію під назвою Нова Каліфорнійська Республіка, яка пов'язана як з історією серіалу, так і з історією серії ігор. Оскільки ця фракція має дуже важливе значення для загальної історії Fallout, то я вирішив розповісти про цю республіку, а також пояснити, як саме Молдавер прожила більше 200 років у новому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Нова Каліфорнійська Республіка була заснована після апокаліпсису. У світі Fallout від Prime Video НКР – це фракція, що базується на західному узбережжі Сполучених Штатів. Як це було звичайним для решти Америки після ядерного апокаліпсису, у західних частинах країни були сформовані різні фракції. Створення НКР очолили мешканці сховища 15, які вийшли зі свого сховища та заснували Shady Sands. З цього моменту поширилася інформація про громаду, що мешкає на поверхні. Нові члени приєдналися до групи в Shady Sands і навіть були створені торгові шляхи до інших міст. Згодом ця група почала рух за створення національної ідентичності та стала офіційною. Це офіційне утворення лише призвело до того, що НКР ще більше розширилося, зрештою охопивши 5 вигаданих держав на пустирі. Такими державами були Шейді, Лос-Анджелес, Максон Хаб і Дейглоу. Пояснення хронології Нової Каліфорнійської Республіки. Як згадувалося, НКР також є основною фракцією в кількох відеоіграх Fallout. Це у поєднанні з доповненням у серіалі означає, що хронологія є досить великою. Тим не менш, шостий епізод містить хронологію подій, які Люсі помітила в класі сховища 4. Перша дата 2142 рік, коли Люсі виявила, що саме в цьому році було засновано Shady Sands. Через 47 років у 2189 році була офіційно утворена НКР. Після свого утворення республіка процвітала завдяки тому, що до його лав приєдналося більше людей. А у 2241 році НКР була визнана найбільшою економічною та політичною силою в Каліфорнії. Однак це процвітання було зупинено в 2277 році, коли Shady Sands було зруйновано ядерним вибухом. Хронологія Fallout також підтверджує важливий елемент інфраструктури НКР. Повертаючись до кадру з Люсі, можна помітити на часовій шкалі ще один важливий рік. У 2198 році Shady Sands став столицею НКР. Це, безумовно, має сенс, оскільки заснування Shady Sands згодом призвело до формування самої республіки. Подібним чином, Shady Sands має значну присутність в сюжеті серіалу, що означає, що його важливість лише зростає.
Оскільки Шеді Сендс є столицею НКР, те, що сталося з поселенням, стає ще більш трагічним. Столітня історія була знищена, як і центр життя в республіці. Це залишило вм'ятину в серці НКР та вплинуло на таких персонажів, як Молдавер, Люсі, Максимус та інших. Тим не менш, нова Каліфорнійська республіка вистояла після знищення столиці. В іграх Fallout 2 і Fallout New Vegas республіка відіграє важливу роль. У Fallout 2 персонаж гравця відкриває нову Каліфорнійську республіку серед конфлікту з двома іншими фракціями – Нью-Ріно та містом-сховищем. Показано, що три фракції конфліктують за контроль над північною частиною Каліфорнії. Ігри Fallout часто мають численні кінцівки залежно від вибору гравця. Хоча очевидне знищення НКР у серіалі означає, що немає значення, яким шляхом пішов конфлікт у Fallout 2. Те саме можна сказати про участь республіки у Fallout New Vegas. У цій грі роль НКР схожа на роль у Fallout 2. Персонаж гравця, також відомий як Кур'єр, втягнутий у конфлікт між НКР і фракцією під назвою Легіон Цезера через долю Нью-Вегаса та частини пустелі Мохаве в Каліфорнії. Що стосується подій серіалу, то в фіналі з'ясовується, що Молдавер є лідером НКР у 2296 році. Дія серіалу відбувається майже через 20 років після знищення Шеді Сендс і зосереджується на спробах Молдавер забезпечити холодний синтез для нової Каліфорнійської республіки. Інакодумець із конкуруючої групи, відомої як Анклав, відкрив ключ до холодного синтезу, який може забезпечити НКР потужністю. Зрештою, Люсі приносить капсулу холодного синтезу до Молдавер, і лідер фракції успішно відновлює електроенергію в районі навколо Лос-Анджелеса. Однак Молдавер гине в кінці першого сезону через напад Братства Сталі. Братству вдалося захопити цю базу, розташовану на руїнах обсерваторії Гріфіт, тобто тепер вони мають доступ до потужності холодного синтезу. До речі, що стосується Молдавер, то у більшості, напевно, виникає питання, як вона прожила понад 200 років. Адаптація франшизи розгортається у двох часових проміжках – у 2077 році перед початком Великої війни та через 219 років у 2296 році. Лі Молдавер спочатку була представлена як рейдер, яка атакує сховище 33, хоча пізніше з'ясовується, що вона насправді міс Вільямс і була жива ще до падіння бомб. До речі, акторка, яка зіграла Молдавер, Чоудхурі, тизерить її появу у другому сезоні Fallout, щоб показати, як її персонаж зміг прожити понад 200 років. Вона каже, що знає дещо з минулого Молдавер, але не все, і сподівається, що другий сезон розповість про те, як вона стільки прожила. Я дуже хотіла дізнатися більше про Молдавер. Сценаристи могли б відповісти на деякі питання, але навмисно вони не змогли відповісти на всі, і це одне з них. Я знаю деякі, про які мене не дозволено говорити, але, очевидно, це було моє головне питання.
Отже, переходимо до одного з найбільших питань без відповіді в першому сезоні Fallout – як Молдавер вдалося вижити понад 200 років. Це незвичайне явище у світі Fallout, оскільки Купер Говард, який був відомим голлівудським актором і представником Vault-Tec, перетворився на гуля після падіння бомб і жив уже понад 200 років. Генк Маклін та інші співробітники Vault-Tec також вижили протягом останніх 200 років завдяки кріогенним капсулам у сховищі 31. Молдавер, схоже, жодним чином не зазнавала гуліфікації, тому найпростішим поясненням є те, що вона також провела час у кріогенному заморожуванні. Молдавер могла мати доступ до подібної технології, оскільки корпорація Vault-Tec взяла на себе її дослідження в минулому. Вона також могла потенційно запровадити технологію кріозаморожування під час своїх досліджень холодного синтезу. Кріозаморожування є найімовірнішим поясненням, враховуючи контекст шоу, хоча є кілька інших теорій про те, як Молдавер вдалося вижити. Деякі припускають, що Молдавер – це синт, який у відеоіграх Fallout є синтетичними гуманоїдами, практично ідентичними людям. Молдавер, можливо, коли була людиною, знайшла спосіб перенести свою свідомість. Незважаючи на те, що вона вмирає від отриманих ран під час фіналу серіалу, другий сезон відповість, як Молдавер прожила таку велику кількість років. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.